Там ти подивимося, який серйозний ремонт. Дімон, де ти виліз? Ти що, виліз ногами на людський радіатор? То капець гумакам, а той що робить? Дивись. Мироша, то ми ремонтуємо радіатор, а не ламаємо. Що ти то робиш? Ми ж займаємося ремонтом радіаторів.
Там всередині перегородка, і ми не можемо дістати ніяк до неї. Через підключку.
А, що ми робимо в даному радіаторі? Тут протікає 2 чи 3 соти, нам треба їх заглушити зсередини. Для того, щоб їх заглушити зсередини, потрібно вирізати один кусочок бачка і прямо пропорційно тут вирізати другий кусочок бачка. І тоді з двох сторін, з одної і з другої, воно проварюється, ті кусочки бачка заварюються назад і все, і радіатор їде далі. Але я бачу, Мироша щось не дає ради тут.
Вообще не
А що воно тримає, Мирослав?
Та він ж, типа, вхід малий його, розумієш, от що вхід. Отакий вхід.
Ну, а підрізати?
Перегородка знизу.
А, перегородка там де.
Оце.
Ну от не завжди ремонт проходить легко.